Ой, то ж ми сьогодні вже їдемо. Точно, ми ж сьогодні, ми ж сьогодні вже їдемо на острів. Ура! Ура! Так, піду подивлюсь, як там Денис. Ага, спить. Точно спить. Так. Ой, Денис, не плач, не плач, не плач. Не плач. Так. Що, ще заснув? Ні. Що, Денис, ти вже не спиш? Е, почекай тут, е, я зараз, зараз Діану Домініку приведу. Діано, Діано, вставай, вставай, кому кажу. А, що, що, що? А, це ти, Даня, я вже налякалася. Та вставай, там Денис проснувся, я комусь татом не хочу бути. Домініко, вставай, вставай. Що? М. Добрий ранок. Та добрий ранок, сплю. Ой, я б ще поспала. Так рано будеш? А, котра то година? Що? Це тільки шоста. Таня, ти взагалі в своєму розумі. Ми відлітаємо в десятій, там вставати можна було в дев'ятій. Ми будемо і так там снідати в аеропорту. Що нам чотири години робити? Тихо, тихо, ти батьків не буде, ну нічого страшного. Пішли, та, та я кажу, що Денис плаче, а ти тут своїми вставаннями. І так уже проснулась. Ти ж завжди сама просинаєшся раніше всіх. То що сьогодні дивина така, що Даня раніше проснувся. Хе-хе. А ти дивися, а Денисчик спить, ой, ти ще лежить. А то я йому сказав тихенько, я зараз приведу вас. Тому він спокійненько лежав. Ну, добре, добре. Сьогодні ми летимо, летимо, будемо побачимо все місто згори. Хе-хе. Я подивилася, бо, на щастя, батьків не розбудила. Але що нам далі робити? Ну, спочатку нам треба, напевно, ще поки в піжамах ходити, чи вже перевдягнутися, навіть не знаю. Ву, так. Так, що нам робити? Денисчик, ти їсти хочеш? Хі-хі, хі-хі, хі-хі. А, я бачу, що Денис їсти навіть не хоче. Ну, то він так рано встав, він так ніколи не встав. Ні, ну коли був малий, то вставав, звісно ж. Я думаю, нам краще зараз перевдягнутися, покласти піжаму в наші валізи і розважатися внизу. Ну так. А, пляшечку візьми, це ж в дорогу, ага. Так. Так, ну все, пішли. Домініка, бери Денисчика. А п, п, тут не залишилося?
Ні, тут вроді пеленки не залишилось. Ну, значить, мама їх всі поскладала. Так, що нам треба? Я перевдягатися. Вдягайся, вдягайся. Так, що мені вдягнути? Щось легеньке треба. В мене все щось. А вроді оцей костюмчик, так, це ж не круто. Так, шортики, ні, це надовге. Тут все надовге. Так, штани, штани. Що надовге? Я все літнє склав туди. Ну, правда, можна і на довгий, там буде прохолодненько. Візьму, вона легенька. Так, піжамку треба з собою, е, тапочки. Отак, все. Зачекайте мене, та чекаємо, чекаємо. Що, оце треба скласти. Добре, пішли, зараз ми вдінемося е, і підемо складати. Так, Даня, посиди поки тут і подивися за Денисчиком. Е, подивися мультики, але тихенько. Ось тут нехай пос- лежить пля. А ми зараз підемо перевдінемося. Угу, добре. Так, що вдягнути? Ну, щось легеньке. Ну, то це ясно. Так, що у нас є? Ну, шпа- шкарпетки треба, я вдягну шкарпетки. Так, ось такі є легенький у нас костюмчик. Отака, дивися, я фото. А я от оце і вдягну. Ось це і ось це. Ну, як тобі? Ну, а тобі не буде зажарко, не зимо. Мені такий одяг все одно треба. Ну, добре, а я, може, якесь плаття. До речі, ми ж плаття не взяли. Та я й в платтях не збиралась ходити. Ну, одне би треба було взяти. Ну, давай зараз покладемо. Так, ну ні, я це не хочу, я, я вдягну ось це. Так, це треба класти і візьми два плаття. Так, це комплект. Ось це. І, а, це костюмчик, яке в нас ще є плаття? У нас більше плать немає. Як це немає? У нас же ж були ще плаття. Ну то знайди їх. Так ось. Ой, я курточку наділа. Ось. Що? А це ми лишаємо тут. А, ще сережки треба. От я вдягну. Ой, та вдягай. А я оце на голову вдягну. Та ви вже збирали. Ну та так, уже треба збирати. То тільки шоста година, самі сказали. Так, давай ти краще це сюди поклади. О, що, комплектик є? Угу. Що нам ще треба? Та все? А, я тільки курточку зняла. Так, все, ми готові. Якби. Тихо. Данчик, тобі не буде зажарко? У мене все літнє в валізі. Добре, зараз тобі дістану, бо тобі буде зажарко. Там кондиціонер буде, може, мої краще?
Е, ну, може. Так, пішли униз. Так, уже восьма година, вже може і батьків треба будити. Ну, не знаю. А що нас буде, як ми вже будемо? О, мамо, ви вже встали? Е, а ми тут все зробили. Та бачу, молодці ви. Та, е, найперший встав Данчик. Він е, подивився, щоб Денис не плакав, і покликав нас. Ну і ми все вже решта зробили. Молодці. Зараз ми з татом вдягнемося і поїдемо в аеропорт. А на машині? Ні, ми поїдемо на метро. Добре. Так, в що вдягнути? Так, ну я оцей костюмчик вдягну. А я, напевно, оцей. Він мені дуже зручний. Він як хатній, нормальний. Ну. Так, ну зараз я оце віднесу. Що там ще треба? Так взутися, чи ти будеш босий? А там внизу взуття є. А, так, точно. Добре, я зараз подивлюся. Так, штори розслонити чи заслонити? Ні, розслонитися. Так, тут все виключено, пере... прати нема що. Ем, Люби, а фен нам брати з собою? М, ну, в нас. Ну, у Діани і Домініки довге волосся. Ну, візьми на всякий випадок. Добре. Так, шампуні там є, я думаю. Так, шампуні. Ні, шампуні, я думаю, там є, але ще щітку треба. Так, все. Пішли. Угу. Так, ну все, ми все спакували. Ага, тепер питання, як це все доставити. Ну, ось дві коляски. Мені не треба коляска. Точно? Точно. Ну, для Денисчика точно треба. Так, як нам то все зробити? Та зараз якось доправимо. Добре, поїхали. Ну все, у подорож. Ура! Гіп-гіп, ура! Ну, ось і ми в аеропорту. Дивіться, які шоколадки. Ну, можете собі взяти дві. Угу. Я візьму оцю червону, а мені дай молочну. Ну, на. Так, це мені. А це тобі. Нямка. Справжня нямка. Так, ну давайте завантажимо все на цей візочок. Добре. Так, ну все, поїхали. Ой, а можна я на цей возик сяду? Ну я не знаю, чи ти. Ти сюди не поміщаєшся, він не так скоро під нашими валізами зламає. Все-таки речей на шість людей треба брати багато. Ту-ту. Ув... Вельмишановні пасажири, хто летить на острів мрій, будь ласка, свій багаж беріть в салон літака, тому що конвеєр, на жаль, зламався. Дякую за увагу. А немає, ще й треба це все тягти. Ах.
Давайте, ми ще навіть не снідали. Отак сніданок в аеропорту. Ну, пішли. Так, валізи прошу складати на цей конвейер. Ага, добре. Скільки у вас валіз? П'ять. Раз, два, три, чотири і п'ять. А можна візок теж взяти, тому що нам треба все це доправити? Можна, проходьте, давайте. Так, в мене все добре. О, валізи наші. Так, чекаю інших. Ну, я тут. Так, давай валізи забирати. Ага, добре. Проходь, юначе. Ага. А все добре? Так, все добре. Ой, а наші валізи всі. Так, ми їх зараз будемо пакувати. Раз, два, три, чотири і п'ять. Так, все є. Чекаємо. Візок, будь ласка, теж треба. Е, тоді я з ним на руках пройду. Та проходьте на руках, ви ж пеленці нічого не ховаєте? Та звісно, що ні. Так, все добре. Ну, тут і контроль, звісно, великий. Так, все дівчата забрали? Так. Ну, чекаємо ще візочок, так? Так, зараз ще візочок мають провірити. Так. Нічого не застрягло, добре. А то не хотілося б без візочка їхати. Підіймаємося їсти. Так, давайте тут сядемо. Добречки. Я тут буду. Ну, сідай. Так. Хто що буде? Ну, я хочу бургери. Я теж. І я. Може, ми з тобою з'їмо круасанчик чи тако з чаєм? Отак, це буде чудово. Так, а пляшечку ви взяли? Та, мама, вона в цій валізі, де паспорти і квитки. Ага, добре. Потримай Денисчика, ну чи посади його сюди. Так, я зараз дістану, а ви йдіть замовляйте. Добре. Вітаю, вітаю, дітки, що ви хочете? Е, ну, бургери ми хочемо. Якщо ви зберете три кнопки, три частини бургера, тоді ви отримаєте люксові бургери. О, давайте збирати. Шукати! Клас, це як в хованки гратись. О, дивіться, я вже першу частину знайшла. А можете відійти, за мене нічого немає. Та ми бачимо вже. Так, шукайте, шукайте по всьому ресторану. Так, у касі немає, зараз я пошукаю. Що ви бігаєте тут? М-м, мама, не заважай. Ось, я знайшла. Це сюди, а це сюди. Вау, які бургери! Отак. Так, е, з чим ви будете? Е, я хочу отой з двома чорними котлетами. Так, давайте один, отой четвертий з фри і чорними котлетами. Так. Е, на піднос.
Ось. Е, і тобі який? Апельсиновий, звісно. Так. Все, це твоє. Добре. Е, ще один такий самий. Прошу. І тобі та ми всі апельсинові будемо. Угу. Один кубик льоду ще. Кінь. Угу. Так, це твій. Ну, і мені такий самий. Брати, сестри. Так. Ну, значить, однакові смаки. <laughs> Таке часто буває. Ого, ви її набрали, а не забагато? На сніданок нормально. Та добре. Так, що ти будеш, Люба? Ну, я буду каву. Кава. Так, що ще? М, Ой, я буду цей тортик з полуницею. А мені, будь ласка, оцей рулет і зелений чай. Прошу. Дякуємо. Так, дітки, смачного, дякую. Так, все, всі все поїли. Так. Ну що ж, тепер йдемо на літак. Гіп-гіп, ура! Уже другий раз. Ось цей літак. Заходимо. А в нас який бізнес-клас? Бізнес-клас для дітей. Там тільки три номери, три сидіння. Помістимось. Так, оце тут ми. Так, тут ми. І куди це все складати? Ну, сюди. Ой, ми забули цей возик лишити. Нічого страшного. Нас же ж пропустили з ним, пропустили. Дорогі пасажири, вітаю вас на борті авіакомпанії Аватар Рейс. Ми вирушаємо на острів Мрії. Всім приємного польоту. Гіп-гіп, ура! Злітаємо! Вау, ми віддаляємося! Супер! Вау, там так гарно! Клас! Ой, а що таке? Щось ми не туди летимо. Шановні пасажири, на жаль, наш, ко- наш літак мусить зробити повторне коло, тому що не готова полоса. Вибачте за незручності. Ого. Ми прилетіли. Ура! Ми таки долетіли! Га, що, що, що я пропустив? Е, багато чого, тато, ти пропустив. А, ми вже прилетіли, ну все, виходь. Хух, політ таки видався тяжким. Але ми це зробили. Дивіться, там уже море. І пальми. Супер! Відпочинок починається.